Так, всім доброго вечора. Забираємо шостий ключ. Сьогодні нам навіть дали 40 секунд на його забирання, тому дивіться, перше відео, як в звичайному, в принципі, можете дивитися, ви вспієте його забрати. Десь я тут потратив 24 секунди, воно спокійно, помаленьку його заберете. Так як я завжди прочитую ваші коментарі, що там швидко, там повільно, я зробив це відео перший епізод нормальний. Ось бачите, я забрав шостий ключик. А другий епізод буде в повільненому режимі, тому, в принципі, ви все одно його заберете. Тут на це інше вийшло 30,5 секунд, тобто у вас ще 10 секунд буде в запасі. Тому собі спокійно дивитесь відео на іншому пристрої, на іншому потихеньку забираєте. Я так само зробив, бо тут просто дуже довгий сама гра, і ви не зможете її пройти якби відразу.